Пані Катерина – переселенка з Луганщини. Займається жінка з кіньми з дванадцяти років. Орендує тут на Рівненщині конюшню з дві тисячі чотирнадцятого року. На місці вона доглядає за тваринами, які були евакуйовані із Луганської, Київської та Миколаївської областей. Але жінка не лише доглядає за кіньми, а й навчає усіх охочих верховій їзді.
Ми надаємо послуги, це в нас як громадська організація, і ми соціальні послуги надаємо для населення. В основному ці всі послуги безкоштовні. І от в нас, наприклад, є група для верхової їзди, де місцеві дівчата, хлопці займаються. У нас близько п'ятнадцяти дітей було в групі, зараз трошки менше. Вони займаються безкоштовно, але вони чим можуть, тим допомагають.
Так, прихисток для своїх коней у цьому шелтері знайшла і пані Наталя, переселенка з Краматорська. У себе в місті жінка мала кінний клуб, але війна все зруйнувала. Як розповідає пані Наталя, не може уявити свого життя без коней, тому викупила деяких, які повинні були піти на забій, аби вони могли приносити радість людям. Ось в цьому шелтері і розташувалися.
Ця Катерина, вона тримає цей шелтер для коней евакуйованих, які були взяті з Бородянки, там в Києві згоріла конюшня і постраждали деякі коні. І вона забрала деяких, щоб спасти. Вони в неї зараз тут знаходяться. І я думаю, ну якщо в неї є цей шелтер, то я можу теж поставити здорових коней, щоб розвивати це діло, щоб клієнти приходили і бачили, які ж вони красиві ці коні, і щоб в них було бажання кататися на них верхи.
До конюшні постійно приходять діти, які допомагають поратися із тваринами.
Я займаюся майже рік. Дуже вдячна Катерині Павлівні за те, що, по-перше, вона нас навчила багато чому. А друге, ми тут займаємось безкоштовно, допомагаємо, типу, як волонтери. Дуже вдячна їй. Є свої любімчики, також знаю всіх коней на конюшні, тих, що забрали, дуже сумую.
Мені дуже подобається, я, можна сказати, як волонтер допомагаю і за це я займаюся.
Утримує конюшню пані Катерина здебільшого власними силами. Каже, держава не має програм, які допомагали б таким громадським організаціям, як у неї.
В мене пішло на це півдома, півбудинку і одна машина, яку з'їли за цей рік наші коні. От. Взагалі нам ну, допомоги від держави, звісно, ніякої немає, бо нема таких програм, щоб нам допомагали. Було нам за цей рік місцеві. Місцеві допомагали трішки, ну, в кого там є сіно, в кого солома, там, то трошки привозили.
Пані Катерина зазначає, що у шелтері раді будь-якій допомозі, а також чекають усіх охочих покататися верхи. Артем Максименко, Микола Мельничук та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.